ЖК «Варшавський 3» – це черговий проєкт від компанії «Stolitsa Group». Будується ЖК на Виноградарі у місті Києві. В цьому ЖК ви можете як купити готову квартиру по програмі «Є-Оселя», так і проінвестувати в будівництво майбутньої квартири. Про ціни, землю під ЖК, судові спори навколо будівництва, а також договір із забудовником – про все це розповім у сьогоднішньому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Інфраструктура. Розповідаючи про інфраструктуру ЖК «Варшавський 3», не можна не згадати про питання відкриття метро поряд із цим ЖК. Тут було заплановано відкриття двох нових станцій – метро Мостицька і Проспект Правди. Почалося будівництво ще у 2019 році і завершити роботи планували у 2021-му. На жаль, потім відкриття нових станцій переносилося двічі. Потім весною 2023 року мер Києва Віталій Кличко прогнозував, що метро, імовірно, відкриють у 2024 році. Проте на сьогоднішній день стало відомо, що київський метрополітен розірвав договір із Київметробудом на будівництво метро на Виноградар через зриви термінів будівництва. Тобто ми отримали якесь замкнене коло. Терміни будівництва метро порушені, тому договір на будівництво розірвали. Тому терміни будівництва й далі будуть порушені. За останньою інформацією, директор київського метрополітену обіцяв, що через 1,5-2 роки станції будуть збудовані. Тобто наразі метро на Виноградарі обіцяють десь на кінець 25-го, можливо, середину 26-го року. Але не все так погано. Немає метро, зате є величезний торговий центр «Ретровіль», в якому є продуктовий гіпермаркет «Новус», а також, звісно, безліч магазинів, ресторанів та різних розважальних активностей. До центру міста на авто можна дістатися приблизно за 35-40 хвилин, залежить від трафіку. Але загалом більшість об'єктів інфраструктури будуть розташовані в самому ЖК, а також в сусідніх нових великих житлових комплексах, таких як Варшавський 2, Варшавський Плюс, Варшавський мікрорайон і ЖК «Сьомий квартал». Будинки і квартири в продажу. Всього в ЖК заплановано 9 будинків, 3 з яких вже введено в експлуатацію. Буквально наприкінці квітня цього року забудовник почав активно пропонувати квартири в будинку 7.5, що вже введений в експлуатацію. Звісно, готові квартири зараз привертають велику увагу. Щоправда, в цьому будинку до продажу пропонують лише дво- та трикімнатні квартири. Однокімнатних квартир в цьому будинку взагалі не було заплановано. Мінімальна двокімнатна квартира на 61 метр стартує від майже 77 тисяч доларів.
В цьому готовому будинку є лише два варіанти оплати – це або 100% оплата, або це програма «Є-оселя». Розтермінування від забудовника в цьому готовому будинку немає. Що стосується будинків, які ще будуються. Будинок 10.1, здача в експлуатацію запланована на четвертий квартал 2024 року. Будинок 10.4 заплановано на перший квартал 2025 року. В цих будинках вже є варіант розтермінування від забудовника за умови першого внеску 30%. Також важливо врахувати, що при розтермінуванні від забудовника буде прив'язка до курсу долара. Крім того, на залишок розтермінування після введення будинку в експлуатацію буде нараховуватись 5% річних. Тобто з моменту введення будинку в експлуатацію ваше розтермінування не буде безвідсотковим. У вас з'являться 5% річних. Щодо цін на квартири, які ще будуються. Тут важко озвучити щось конкретне, оскільки на ціну впливає і термін здачі, і поверховість, і те, як ви будете купувати. До прикладу, якщо розглядати двокімнатну квартиру на 65 метрів з розтермінуванням на 5 років, то ціна буде приблизно 78,5 тисяч доларів. Якщо ж цю ж квартиру брати в розтермінування на 2 роки, то ціна буде 74,5 тисячі доларів. Учасники будівництва. Замовником будівництва виступає державне підприємство «Науково-дослідний виробничий агрокомбінат Пуща Водиця». До будівництва агрокомбінат має досить опосередковане відношення. Проте агрокомбінат має право постійного користування земельною ділянкою під ЖК «Варшавський 3». А відповідно до законодавства, саме той, хто має права на землю, може виступати замовником будівництва і залучати інші компанії, які вже будуть безпосередньо будувати ЖК. Девелопером будівництва виступає один із наймасштабніших столичних девелоперів – Stolitsa Group. Крім ЖК «Варшавський 3», про який ми зараз говоримо, Stolitsa Group реалізувала ще Варшавський 2, Варшавський мікрорайон та Варшавський плюс. Але, звісно, у Stolitsa Group є і інші масштабні ЖК, наприклад, Севен на Осокорках, Галактика на Лівобережці, Ліпінка на Сирці та інші. Земля. ЖК будується на території величезної земельної ділянки на 40 гектарів. Цільове призначення цієї землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Тобто цільове призначення відповідає будівництву ЖК. Це державна земля. Право постійного користування цією землею передано державному підприємству «Агрокомбінат Пуща Водиця». Саме це підприємство виступає замовником будівництва. Якщо дуже коротко і спрощено, то Пуща Водиця уклала декілька договорів із приватними компаніями, які, власне, і зайнялися будівництвом Варшавського мікрорайону.
І на різних етапах цієї співпраці забудові цих державних земель постійно намагалися завадити. Наприклад, у 2021 році Державна екологічна інспекція звернулася до суду, щоб припинити будівництво на земельній ділянці. Проте ця справа розглядається Київським окружним адміністративним судом, де деякі справи можуть просто лежати роками. Власне, із цією справою сталася така ж історія. В кінці 2021 року було відкрито провадження і більше ніякої нової інформації не було. Тобто справа десь лежить в суді, але ніякого рішення по ній не приймають. І, в принципі, ми вже можемо навіть не бути впевнені, чи Державна екологічна інспекція досі хоче припинити будівництво. Якщо ми уявимо ситуацію, що суд все-таки знайде час розглянути цю справу, то зупинення будівництва, звісно, може загрожувати лише будинкам, які будуються. Вже введеним в експлуатацію будинкам ця справа ніяк не загрожує. Насправді, якщо чесно, я не думаю, що ця справа якимось чином реально загрожує і тим будинкам, які будуються, тому що якби наша Державна екологічна інспекція і наші суди дійсно хотіли припинити будівництво, то вони б уже це зробили. Тим більше, що цей позов від Державної екологічної інспекції – це насправді не найбільша перепона, яку намагалися створити для будівництва Варшавського мікрорайону. Тому, розповідаючи про землю під ЖК «Варшавський 3», я повинна згадати також про цілий ряд судових ухвал і про кримінальне провадження, реквізити яких ви бачите зараз на екрані. Отже, суть питання. Прокуратура стверджувала, що Пуща Водиця заключила ряд договорів із приватними компаніями. Метою цих договорів є забудова землі житловими комплексами. І справа вся в тому, що ця земля раніше мала сільськогосподарське призначення, і в результаті будівництва ЖК ця сільськогосподарська земля вибуває з-під контролю держави. Тому прокурор тричі просив у суду накласти арешт на цю землю і запобігти зміні цільового призначення землі. Проте суд у накладенні арешту відмовив. Оскільки мова йде про справи 18-19 років, то на даний момент це вже не несе загрози для будівництва. Щоправда, пізніше, з 19 по 22 роки, тривало ще одне кримінальне провадження, яке також не дало результату. Суть його насправді була точно та сама. Прокуратура і громадськість намагалися довести, що Пуща Водиця разом із групою компаній, які входять до Stolitsa Group, забудовою цієї державної землі фактично виводять землю з-під контролю держави. На даний момент і це кримінальне провадження теж закрито без будь-якого результату. Договір із забудовником. В залежності від того, чи ви купуєте готову квартиру у вже зданому в експлуатацію будинку, чи ви купуєте квартиру в будинку, який ще будується, є різні варіанти договорів, які ви будете підписувати. Якщо ви купуєте квартиру в готовому будинку, то ви підписуєте звичайний договір купівлі-продажу квартири, і ви одразу стаєте її власником. Цей процес, по суті, нічим не відрізняється від купівлі на вторинному ринку.
Якщо ж ви інвестуєте кошти в квартиру, яка ще будується, тоді вам запропонують підписати попередній договір купівлі-продажу. Суть попереднього договору коротко в наступному. Зараз, поки квартира ще будується, ви із продавцем підписуєте попередній договір. Таким чином, ви попередньо домовляєтесь, що потім в майбутньому, коли квартира буде готова, ви купите цю квартиру за конкретну суму коштів. Вартість цієї квартири ви оплачуєте вже або одразу 100%, або в порядку розтермінування. Потім, коли будинок введуть в експлуатацію, ви підпишете ще один так званий основний договір. І це вже буде звичайний договір купівлі-продажу конкретної готової квартири, по якому ви отримаєте право власності. Про схему із попереднім договором в нас на каналі є окреме відео. Я дуже рекомендую вам його переглянути, щоб розуміти, в чому основні його ризики. Внизу залишаємо посилання на відео. А зараз я пройдуся по конкретних пунктах саме попереднього договору в ЖК «Варшавський 3». Перший пункт. Це досить стандартна ситуація, але я завжди намагаюся звертати на неї увагу. В попередньому договорі в ЖК «Варшавський 3» вказано, що в майбутньому, коли квартира буде готова, ви будете підписувати основний договір і посвідчувати цей договір буде саме нотаріус продавця, тобто забудовника. Це означає, що вартість нотаріальних послуг буде диктувати нотаріус забудовника. Ви на це вплинути не зможете. І шукати іншого нотаріуса, наприклад, з більш лояльними розцінками, не зможете. Другий пункт, на який вам варто звернути увагу. Ви не можете за власним бажанням розірвати цей договір і повернути свої кошти. Якщо на якомусь етапі будівництва щось піде не так, або у вас зміняться плани і ви захочете розірвати договір, то у вас такої можливості немає. Ви можете лише продати цю квартиру за переуступкою, тобто знайти нового покупця і перепродати йому свої права на майбутню квартиру. І останній, третій пункт. Зараз в більшості сучасних ЖК є умова про те, що ви не можете змінювати зовнішній фасад будинку, в тому числі повісивши, наприклад, кондиціонер не там, де це передбачено забудовником. За порушення зазвичай в ЖК застосовують штрафи. Так ось, в ЖК «Варшавський 3», якщо ви не там повісите кондиціонер, до вас можуть застосувати штраф у розмірі 10 тисяч доларів. Висновки. Загалом ЖК «Варшавський 3» не потребує реклами, тому що його старші брати «Варшавський 2», «Варшавський плюс» та «Варшавський мікрорайон» – це об'єкти, які вже давно зарекомендували себе. Загалом найбільшою проблемою варшавських, на мою особисту думку, була ситуація із судовими спорами Пущі Водиці. Деякі з цих спорів тривають досі, але вони напряму не стосуються саме Варшавського 3. Якщо ви не знаєте, про які спори йде мова, можете подивитися відео в нас на каналі. Ми декілька разів знімали ролики про те, як Пуща Водиця намагалася розірвати договори із компаніями, яким колись давно вона передала свої землі під забудову. На сьогоднішній день я не виявила якихось Реально критичних проблем із документами саме у ЖК Варшавський 3. З точки зору інфраструктури це теж хороший варіант, адже ЖК будується в оточенні інших нових житлових комплексів, які забезпечують основну частину інфраструктури. Можливо, ви знаєте про якісь плюси або мінуси Варшавського 3. Будь ласка, поділіться в коментарях. Також не забувайте писати, які ЖК ви хочете, щоб ми оглянули наступного разу.